Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
А чи
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус з'явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Слава.
Слава Богу рожденому, в піснях заспіваймо, народженого Ісуса до серця приймаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Подивись.
Подивися, Сину Божий, на наше зітхання, пошли, Боже, мир і спокій, послухай благання.